Добрий ранок. Ні, вже, мабуть, день, нехай, але все одно добрий. Добрий день. Починаємо урок. Тому що ця границя між ранком і днем вона така складна. Ми майже завершили тему електромагнітне явище. Ще один урок у нас залишився завтра, і після цього вже буде все. Ось так класно ви написали залік, причому, бачите, навіть нема ось цієї оцінки. Я була здивована, чому десяток нема. Ну, добре. Але багато хто отримав максимальні оцінки, але я зрозуміла, там у вас усіх, хто сказав, що дві однакові, я вже зрозуміла, тобто я відповідь, питання змінила, ні, не так, відповідь змінила, а питання залишила таке саме. Там про іншу величину була запит. Але ми все виправили, все добре. Хто вміє дивитися на свої підсумки і вміє своєчасно мені про це казати, класно, у вас максимальні бали. Добре, давайте ми сюди звернемо увагу. У вас зараз 46 задач. Сьогодні буде домашня робота. Зараз я до неї дійду. О, зараз ми напишемо контрольну. Бачите, у вас всього 40 хвилин на нее буде, не 45. Це така важлива деталь, на яку я звертаю теж увагу. Ось, і ось ці домашні задачі ви виконуєте, до тих 46 ми додаємо, це буде 49, і після цього ви здаєте зошити на перевірку. Завдання у вас давно висить, тобто не чекайте, воно не буде по новій опубліковано, воно вже є, і туди ви будете додавати свої зошити. Мабуть, все. На цьому я завершую. Основні моменти я проговорила. А для тих, хто буде писати ввечері, давайте зараз трохи скажу і потім завершу запис. Контрольна робота сьогодні. Там будуть тестові завдання 3 і буде 3 відкритих задачі. Але ці відкриті задачі ви не пишете і не фотографуєте. Ви їх, як ми це робили, іноді вбиваєте з клавіатури. Тобто для вас знайома ситуація, але я на зв'язку, тому що там буде, ну, з тими, хто вдень пише, з вами простіше, я на зв'язку, тому що там є картинки, ну, подивимось, як це буде у вас відбуватися. Ось, ну все, всім удачі на контрольній роботі. І зараз я вам відкриваю завдання.
Ще можна питання?
Та да, зараз почекайте, все время задаєш питання. Да, я завершу запис, і ти будеш запитувати.